Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Сьогодні маємо вівторок, благодатний день, благодатний час. Рухаємось далі, рухаємось вперед, не сумніваємося. Що таке сумнів? Сумнів – це є, я вчора казав вже, це є протиріччя. Але сумнів ще є такий підступний, що сумнів касує довіру до Бога. Буквально цей світ, цей князь цього світу буквально диктує свої правила нам. Марія завжди каже, не прив'язуйтесь до матеріальних речей, тому що саме матеріальні речі тримають нас від Бога, віддаляють. І ця прив'язаність до цих речей, цей страх, що ми втратимо ці речі, втратимо будинок, втратимо роботу, втратимо телефон, будь-які речі. Навіть, навіть пригадайте, коли ви роняєте телефон, і він летить, падає, яка у вас реакція на це? І коли ви пропустили ранкову молитву, яка у вас на це реакція? То ці реакції зовсім інакші. Бо коли телефон падає, у вас є страх, що він зараз розіб'ється, а коли ви молитву пропустили, то ви не боїтеся, що ваша душа розіб'ється, чи що ви втратили час. Ну, і на цьому полягає ця, ця ось наша сутність, скажімо так. Бо можна казати, що я Бога поставив на перше місце, але насправді турбуватися про працю свою, про, турбуватися про свій комфорт, про свої всі речі, які ми маємо, маємо ми, і все інше. А Господь каже, що маю бути я на першому місці. Я. Молитва на першому місці, а не праця. І тут є вже протиріччя, як, а за що жити, а як, а як бути, а як жити. І сатана вам накидає. І мені також накидає. Я вже майже рік живу над, з надприроднього забезпечення. Як воно працює, не знаю. Просто живу. Ну, так насправді важко жити так, бо не знаю, що буде завтра. Не знаю, чи буде завтра гроші на хліб, чи буде м, якесь майбутнє, чи буду мати кошти на житло якесь, чи буду мати, е, не знаю, гроші на сім'ю, чи як жити, Господи. І сатана тут накидає, а ти нікчема, ти, ти проживаєш свій час, прожигаєш, не працюєш, не заробляєш, не складаєш. А Господь каже, ні, ні, ти живеш в довірі до мене, а я тобі дам, я тебе забезпечу надійно, бо я свідомий щодо вас, моїх щодо вас задумів, задумів щастя, а не лиха, щоб забезпечити вам надійне майбутнє. Це є Слово Боже. Не пам'ятаю, яка глава, але я вам тут напишу. І, і я впираюсь на ці слова, бо Господь свідомий моїх, своїх щодо нас задумів. І Він буде робити все як найкраще, най-, найкраще, забезпечити надійне майбутнє. І є обіцянка, чи, чи дасть він, чи може Господь дати мені житло в Меджугорі, наприклад, власне житло? Ну, звісно, може. Якщо каже, що дасть, значить може дати. І що я маю робити? Молитися і чекати, чи йти працювати, шукати роботу, заробляти. І тут сатана починає віляти. А і роби то, і роби так, а як то жити так, і все інше. <clears throat> І мій вибір, чи я довіряю Господу, чи я довіряю Господу, продовжую місію, продовжую молитися. Бо молитва теж за, за, займає багато часу. Якщо я зараз піду тут навіть на працю, на роботу, то вже не буду мати часу на молитву. І Меджугор'я перетвориться на буденність, на звичайний буденний день. Бо в Меджугор'ї також є люди, які майже до костела не попадають, до храму не приходять, бо працюють зранку до ночі, наприклад, або не мають бажання сюди приходити, а не мають бажання молитися, постити не мають бажання. І це лише те, що я бачу. Сатана працює завжди і везде. Тож боремось, боремось і перемагаємо. двадцять п'яте січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Дорогі діти, знову закликаю вас до молитви. Не має, не маєте виправдань, що потребуєте більше працювати, бо природа ще спить глибоким сном. Відкритися в молитві, відновіть молитву у своїх сім'ях, покладіть святе письмо на видне місце у своїх сім'ях, читайте його, розважайте над ним і вчіться, як Бог любить свій народ. Його любов виявляється і в, терпі... і в теперішній час, бо вам посилає мене, щоб закликала вас на дорогу спасіння. Дякую вам, що на... відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія нам сьогодні буквально підтверджує ці слова, каже, що знову вас закликаю до молитви. Не маєте виправдань. Не виправдовуйтесь, що потребуєте більше працювати. Ось саме тут вона і каже, що більше працювати, і люди так виправдовуються, і так можна виправдовуватись, що маю працю, не маю часу на молитву. А Марія каже, не виправдовуйтесь, не виправдовуйтесь, просто моліться.
Каже, що природа ще спить глибоким сном, відкритись молитві, відновіть молитву у своїх сім'ях, покладіть Святе Письмо на видне місце. Буквально той тиждень у нас був Святого Письма, і, надіюсь, всі вже поклали Святе Письмо на видному місці, читають його і розважають. Ну, бо я то роблю. Ну, і вже зранку сьогодні до літургії два рази прочитав уривок Слова Божого, і зараз прийду ще до сніданку, прочитаю третій раз, бо маємо до сніданку три рази читати, і маємо потім розважати над ним, глибоко розважати. Це ще година молитви такої над Словом Божим. Ну і потім цілий день виконуємо цю практичну дію цього слова. Я вже давав посилання, як, як читати Слово Боже по методу отця Романа Братковського, тож, може, ще вам нагадаю. Ну і каже, що в своїй сім'ї читайте його, розважайте над ним і вчіться, як Бог любить свій народ. Його любов виявляється і в теперішній час, бо вам посилає мене, щоб закликала вас на дорогу спасіння. Ну і бачимо, що Марія закликає нас на дорогу спасіння. І в теперішній час, каже, Бог так само діє, може забезпечувати, може вас утримувати, може вам дарувати будинки, машини, квартири, дачі, що завгодно. Бо Бог є надприродній, наш Бог надприродній, наш Бог всемогутній, а не трохи могутній. Тож довіряємо Господу, не сумніваємося. Мир вам, радість з Меджугор'я.